О, вау! Лимон! За один мільйон! <laughs> Ха-ха, міфічний. Шучу, я знаю. Да, я знаю, це кавун. Да, знаю. Ми його посадимо обов'язково. А як іначе буде? Іначе бути не може. Давай сюди його. А, дуже багато, я не можу його посадити. Ми з тобою візьмемо лопату. Лопата в мене є. І pumpkin, вибач, але твій час настав. Да, я хочу це удалити. Ось так, садимо, все. За сім хвилин він появиться. Можна купити водичку, і він появиться даже швидше. Ми її підливаємо. Давай. Опс. Як вона сильно допомагає? Дивись, десять і сім відсотка, одинадцять відсотків і. Ну ніби да, ніби допомагає. п'ятнадцять. Чому він не виходить? Я б йому наваляв, бляха-муха, а він не виходить. А що там у нас є в магазині щось? Соняшник є. Ну ми, кстати, можемо і соняшник посадити замість е, pumpkin а, да? Ми з тобою візьмемо, значить так, pumpkin п'ятдесят п'ять, pumpkin вісімдесят вісім, епічний. А чому цей шістдесят шість, а цей п'ятдесят п'ять, а цей вісімдесят вісім демеджа? Я щось не поняв. Як воно так? Це викопуємо. Да, я хочу видалити. Соняшник садимо сюди. А там є водичка? Ні, ще немає водички. Але у нас з тобою є дуже багато мільйонів, і це мене не може не тішити.